Всім привіт! Презентую вам лот кросівки трекінгові бренду Crivit. Представлені в декількох моделів та забарвлень. Присутні світловідбиваючі елементи. Вони дуже стильні, водонепроникні. Міцні протектори для п'яти та пальців для додаткової підтримки та захисту. Чоловічі з розміром 45-41 по одній парі, 42-43 по 3 пари. Жіночі з розміром 37 одна пара. Та з розміром 39-40 по 2 пари. Вартість лоту 10 950 гривень. Ціна однієї пари 842 гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!